Чи переможе Jerry Heil у нацвідборі на Євробачення? З самого початку я усі ставки робив саме на Янусю. Проте, коли я почув пісню, у мене виникли деякі питання, які мене бентежать. Кажу одразу, мені здається, що Яна готує якийсь мега крутий перформанс, і тоді усі питання будуть закриті. А Яна наголошувала, що ця пісня, вона прям для формату Євробачення, і я ж очікую, що вона їде туди, щоб перемогти цей конкурс. Хоч і пісня CATHARTICUS у мене на повторі 24 на 7, але є деякі моменти, які мене бентежать. А саме початок, оскільки, як на мене, 30 секунд — це занадто довгий вступ, і під час цього дійства потрібно буде щось робити. Щодо самого куплету, то, як на мене, занадто багато слова «Боже» і «Господи». О Бозі, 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 чорт, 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 чорт! І ще один момент, який мене тригерить, то це кінцівка, оскільки, як на мене, вона якась обрубана. Там один приспів і все, і це вже закінчення. Я б зробив якусь модуляцію, піти на п'яту октаву, от як мама Тереза, щоб класне було закінчення. Як ми бачимо, є певні недороблені моменти, але я з нетерпінням вже чекаю, щоб побачити це на фіналі нацвідбору Євробачення, і тоді вже буде зрозуміло.